Майстер-клас із радіожурналістики для майбутніх працівників ЗМІ провів столичний фахівець Володимир Різун. Відтепер гостьовий професор матиме лекції у Прикарпатському університеті на кафедрі журналістики. До студентів приїхав з великою сумкою, привіз свою мобільну радіостудію.
Це, бачите, оця вся техніка для того, щоб навчити зараз студента робити радіопрограму. Ви знаєте, не потрібно і радіостудії. Ноутбук, мікрофон, диктофон, наушники, колонки і все, і радіостудія готова. От студенти поприносили аудіозаписи, вони брали інтерв'ю, то дуже навіть по звуку якісні записи. Зараз такі мобільні телефони, що воно дозволяє використовувати те, що там записано, і може навіть в серйозних ефірах.
Складність професії журналіста дівчата й хлопці відчули вже за кілька годин. Вони самостійно брали інтерв'ю, а тоді взялися за створення випуску радійних новин. Змоделювали тижневик. З чотирнадцяти подій, які відбулися в їхньому навчальному закладі за кілька днів, обрали лише чотири. Так дійшли до найцікавішого – моменту монтажу.
Ми реально себе відчули як в шкірі справжні журналісти, і ми робили текст, підводки, і завтра буде презентація нашого ефіру. Ну, здавалося, щоб нереально це було зробити протягом години часу, але нам вдалося, ми це зробили.
Захопило, в принципі, все, було дуже цікаво, дуже пізнавально для нас. Ну, взагалі все дуже сподобалось. Складно, складно. Дуже сьогодні відчули, як це складна професія, дуже сильно.
Доносити правду до людей та вміти відрізняти пропаганду від журналістики. Цього принципу мають дотримуватися усі, хто працює в мас-медіа, каже Володимир Різун. Журналісти, зайнявши свою нішу, мають мати міцний хребет, аби ні під кого не прогинатися. Відтак, за словами професора, нині у ЗМІ бачимо чимало порушень професійних стандартів.
Нам треба довести нашу українську журналістику до того, щоб вона дотримувалася звичайних людських професійних стандартів, які існують в усьому журналізмі світу. Але, на жаль, ми маємо те, що маємо, що в нашому, в нашій українській журналістиці йде недотримання професійних стандартів. Ну, я не хочу сказати, що всі, але в цілому проблема з цим існує.
сорок активних молодих першокурсників вже за кілька років формуватимуть обличчя національного простору, сподіваються їхні наставники.
Завдання для них найважливіше зараз – правдиво висвітлювати події, дотримуватися журналістської етики, дотримуватися професійної, професійних стандартів і, власне, формувати наше майбутнє, майбутнє нашої журналістики.
За результатами майстер-класу кожен студент підготував сюжет радіопередачі та отримав можливість презентувати його своїм колегам.